чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Нью-Йорку на арені Медісон Сквер Гарден відбувся бій. Українець Денис БЕРІНЧИК зустрівся з Кейшоном Девісом. Це був перший захист титулу дабл ю бі о у легкій вазі для Берінчика. На жаль, у четвертому раунді він програв. Девіс заволодів титулом, завдавши Берінчику першої поразки на професійному рингу. Кейшон Девіс отримав новий пояс. Його вручив президент дабл ю бі о Густаво Олівері в Сан-Хуані, Пуерто-Рико. На поясі вигравіювано ім'я Кейшона, місце й дата перемоги. Девіс зазначив, що Пуерто-Рико стало для нього другим домом, і подякував дабл ю бі о за підтримку. Девіс готується до нового бою. Він відбудеться сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його суперником буде Едвін де Лос Сантос із Домініканської Республіки. Перемога над Берінчиком стала для Девіса тринадцятою у чотирнадцяти боях. Дев'ять з них завершилися нокаутом. Одна перемога була анульована через допінг. Для Берінчика це перше фіаско на рингу. До цього він мав дев'ятнадцять перемог, дев'ять з них були здобуті нокаутом.
Перед Великоднем у багатьох домівках з'являються освячені гілочки верби. Важливо знати, як їх зберігати. Освячені гілки ставлять біля ікон. Їх зберігають цілий рік. Після цього їх краще спалити або пустити за течією у водоймі. Не варто викидати їх у смітник. На чистий четвер з верби можна приготувати відвар. Для цього опустіть гілочку в окріп і кілька хвилин кип'ятіть. Коли настій охолоне, можна вмитися відваром або сполоснути тіло. Вважається, що це принесе здоров'я і сили. Вербні гілки додають у святкові страви. Їх використовують при випіканні м'яса або прикрашають великодню паску. Існує вірування, що верба допомагає бездітним родинам. Для цього господині треба з'їсти десять бруньок з верби. Щоб верба оберігала дім, її залишають біля ікон. Для посилення ефекту додають інші рослини. Це можуть бути сухоцвіти, лавр або лаванда. Народна артистка України Ніна Набока поділилася своїми думками про молодих акторів і режисерів. Вона їх підтримує, але має і певну критику. Її обурюють публікації в мережі, де актори показують веселе життя під час війни. Ніна нагадує, що їх дивляться юні воїни на фронті. Вона емоційно розповідає про тих, хто демонструє свої м'язи на зелених галявинах, коли на війні гинуть молоді хлопці. Її засмучує, коли актори показують веселощі, а інші сидять в окопах. Ніна також розповіла про свого зятя, який є військовим. Він тричі зазнав контузії і зараз лікується. Ймовірно, він повернеться на фронт після відновлення. Ведучий і актор Геннадій Попенко отримав серйозну травму коліна під час служби в Збройних силах України. Це вплинуло на його життя і кар'єру. Зараз він займається відновленням. У Чернівецькій області України вживають заходів, щоб запобігти хворобі ящур. Ця хвороба наблизилась до кордонів України, бо її зафіксували в сусідній країні. Ящур дуже небезпечний для тварин. Він може спричинити великі проблеми та збитки, якщо потрапить в Україну. В Україні ящур не фіксували з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Спеціалісти в Чернівецькій області посилили заходи безпеки. В районних державних лікарнях ветеринарної медицини проводять профілактику, Це роблять на відстані десяти кілометрів від кордону з Європейським Союзом. Оглядають тварин, які вразливі до ящуру. Це велика та дрібна рогата худоба і свині. Українців закликають не бути байдужими. Важливо активно діяти, щоб хвороба не потрапила в країну. На контрольно-пропускних пунктах дезінфікують автотранспорт. Ящур небезпечний, бо може призвести до загибелі тварин та великих економічних збитків. Хворих тварин наразі не виявлено, але профілактика продовжується.
Венесуела володіє найбільшими запасами нафти у світі. Її резерви становлять понад триста мільярдів барелів. Проте країна не може повністю використовувати цей ресурс. Причини цього – економічні кризи, корупція, політична нестабільність і тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на ці труднощі, у дві тисячі двадцять четвертому році Венесуела збільшила експорт нафти більш ніж на десять відсотків. Це вже другий рік поспіль, коли експорт зростає. Таке зростання є важливою підтримкою для економіки країни. Окрім Венесуели, до п'ятірки лідерів за запасами нафти входять Саудівська Аравія, Іран, Канада та Ірак. А податкова служба в Україні може отримати доступ до банківської таємниці в майбутньому. Це підтвердив Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради. Національна стратегія доходів передбачає розширення повноважень податкової служби. Зокрема, йдеться про доступ до інформації про банківські рахунки платників податків, але це станеться лише після реформування податкової служби. Національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року є важливим документом. Її затвердив уряд України в грудні дві тисячі двадцять третього року. Стратегія визначає напрямки реформ у податковій та митній сферах. Основна мета – підвищити ефективність податкової системи. Також важливо адаптувати законодавство до стандартів Європейського Союзу. Це допоможе стимулювати економічне зростання. Серед завдань стратегії – детінізація економіки. Також передбачено справедливий розподіл податкового навантаження, поліпшення рівня добровільної сплати податків теж є важливим. Крім того, планується цифровізація податкового адміністрування. Нарешті, стратегія включає боротьбу з ухиленням від оподаткування. Українців попереджають про нову загрозу. Окупанти почали використовувати безпілотники, які розкидають вибухонебезпечні предмети. Це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Російські загарбники застосовують дрони, які можуть розкидати вибухівку в будь-якому регіоні країни. Ризик дуже високий, оскільки час вибуху таких боєприпасів невідомий. Громадян закликають уважно переглянути фото, щоб знати, як виглядають ці предмети. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, один з таких предметів схожий на трубу з квадратними насічками. Його діаметр приблизно п'ять сантиметрів, а довжина від тридцяти п'яти до сорока сантиметрів. Якщо ви побачили щось підозріле, не підходьте і не торкайтеся. Негайно телефонуйте на сто один, сто два або сто дванадцять. О.
У Кремлі підтвердили, що російський президент Володимир Путін зустрінеться зі спеціальним представником від е, Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, що від цієї зустрічі не варто очікувати значних результатів. Політики обговорять ситуацію в Україні. Зустріч відбудеться в Санкт-Петербурзі, але точний час ще не визначено. Пєсков зазначив, що тривалість зустрічі залежатиме від потреб президента Путіна. Також можуть розглянути можливість зустрічі Путіна з Трампом. Пєсков наголосив, що ця зустріч є можливістю для Росії висловити свої занепокоєння Трампу. Хоча проривів не очікують, Росія і Сполучені Штати продовжують працювати над своїми позиціями. Британія відіграла важливу роль у підтримці України під час війни. Вони допомагали планувати бойові дії та збирали дані про росіян. Вплив Британії виявився більшим, ніж здавалось. Одну з військових операцій назвали на честь тодішнього міністра оборони Бена Воллеса. Він керував міністерством з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Воллеса називають людиною, яка врятувала Київ. Він забезпечив Україну зброєю на початку війни. На початку літа дві тисячі двадцять третього року під час весняного наступу української армії операцію назвали на честь Воллеса. Журналісти дізналися, що Британія підтримувала зв'язок між Києвом і Вашингтоном з початку вторгнення. Лондон таємно відправляв військових в Україну для навчання використанню ракетних систем. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна відмовилася від ядерної зброї. Вона отримала гарантії безпеки. Юрій Костенко, який очолював делегацію з ядерного роззброєння, пояснює ситуацію. Він каже, що транспортування зброї контролювали українські спецслужби. Тому не можна стверджувати, що Росія просто вкрала зброю. Під час вивезення зброї створювалися спеціальні коридори, залучали українських посадовців, які знали про секретні перевезення. Митниця також знала, що вивозиться тактичний боєзаряд. У документах зазначалося, що це може бути інший вид озброєння. Запити до Міністерства оборони України залишалися без чітких відповідей. Накази на вивезення нібито надходили від дванадцятого управління Генштабу ес ер ес ер. Це управління вже не існувало. Виникає питання, де були українські керівники, коли приймалися такі рішення. Верховна Рада має створити спеціальну комісію для розслідування. Це не лише питання безпеки, а й економічна трагедія. Україна втратила ресурси вартістю сотень мільярдів доларів. Річний бюджет становив лише десять мільярдів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Росія вивезла всю тактичну ядерну зброю з України. Підтвердження її знищення немає. Росіяни посилалися на державну таємницю.